Всім привіт, друзі! Я вже почав працювати над цим журналом Warhammer Combat Patrol. Навіть зібрав перші мініатюри. Це ось такий прикольний капітан в термоарморі. Я його зібрав та погрунтував, як бачите. Ось такий ось вийшов результат. І також ось крилатий Тиранід Prime. Досить прикольні мініатюри, мені сподобалось їх збирати. Я все посадив на клей, але не приклеїв до підставок, щоб було легше фарбувати. Знаю, що буде трошки важкувато в деяких місцях, незручно, але нічого страшного. Я гадаю, я справлюсь з цим. Не люблю доклеювати деталі, фарбувати їх окремо частинами, коли воно вже пофарбовано. Краще трошечки більше часу виділити і попрацювати пензликом, ніж мучитися, як воно це приклеюється все. Ще клею можна залити, це зовсім не круто. Не те, що я люблю. Це так, перший етап. Далі буду фарбувати. Кольори обирав досить дивні, я не впевнений, що все вийде як треба, але побачимо, як воно вийде. Будемо імпровізувати. Будемо дивитися, чи вийде її втілити в життя. Ось така ось фігурка. З неї почнемо. Тож, я почав фарбувати мініатюру. Ось перший базовий слой. Така ось біло-зелена фарба для ідонитів. Я сподіваюся, я не пропустив жодного діляночки, жодної. Трошки необережно, але нічого, це не важливо, потім все можна буде виправити. Всі недоліки перекриємо, не проблема. Наступним буду використовувати Deepkin Flesh і в якості драйбраша. Так.
Тут можна бути необережним, головне, щоб зробити цей ефект. Можливо, це буде все даремно, але на даному етапі мені здається, так буде краще. Його не дуже помітно, не певен, що це дасть якийсь результат, але нічого страшного, хай буде. Просто хочеться трошечки його підсвітлити. Щоб кісточкою в камеру не <laughs> врізатись, було би добре. Трошки важкувато і фарбувати, і знімати це. Це мій перший досвід в зйомці пофарбування. Ще не звик концентруватися на фарбуванні і не забувати про фокус. Ну, вже як буде. Не впевнений, що взагалі буде видно на відео, якісь зміни чи відбуваються, чи ні, але сподіваюся, це буде видно. Так, наступним кроком я планую використати ось таку контрастну фарбу, це Apothecary White. Це має додати, ну, я так називаю це, глибини трошечки кольору. Так от пройдемося по всім частинам цієї мініатюрки. Наступним етапом я використаю Khorne Red, але як dry brush, і навіть не просто dry brush, такий дуже-дуже легесенький. Мені подобається, який ефект вона дасть після висихання. Одразу це так і не скажеш, але потім ефект буде досить цікавий. Але потрібно реально дуже-дуже легесенький dry brush зробити, щоб не перестаратись. Не треба робити суперінтенсивно червоний.
Має бути дуже добре. Буде якийсь такий відтінок кровавого червоного, але не знаю, чи це його шкіра така, чи якісь жилочки будуть, прожилки червоненькі. Просто додасть такого цікавого ефекту. Трошки забруднимо і буде добре. Ось так от вийшло. Як я казав, варто не переборщити, що, власне, дуже важко для мене. Це зупинитися на чомусь, це проблема. Клепаю по максимуму. Так, тепер завдяки цій проливочці зробимо такий більш інтенсивний ефект червоного на цій мініатюрі. Перш за все будемо концентруватися на кінцівках, попрацюємо над ними. Вони нас цікавлять в першу чергу. Трошечки підтерти. Треба старатися зробити плавнесенький перехід між цими кольорами. Так ось. Трішечки тут, трішечки там пройтися і буде гарно. З-під низу треба не забути. Все гарненько прокрасити, ніжки промалювати. Та й до мордочки дойдемо. Такий ось прикольний ефект ми отримали завдяки цим фарбам. І тепер дійшли до самого проблемного, те, що мені зовсім не подобається, це повернення базового кольору крил. Візьмемо Corax White і завдяки ньому повернемо базовий колір, виправимо крила.
Так, фарбу добряче треба ретельно розмішати, бо довгенько лежала і трошки слої розійшлись. Нехай. Ми маємо проблему з тим, що я не думав робити крила білого кольору, і це спонтанне рішення. Піддався на цю спокусу зробити їх біленькими. Спробую тепер відновити колір до білого стану. Що з цього вийде, побачите скоро. Так, я відновив колір. Неважливо, чи зробити це зараз, чи було обережно фарбувати. Мені здається, так краще. Під час драйбрашу все рівно можна залізти та забруднити, тож краще висвітлили, добре. А зараз пройдемось апотекарієм Вайтом поверх. Зробимо тіні. Це додасть глибини і не хочеться використовувати Nuln Oil чи щось типу такого. Не хочеться їх супер затемнити. Чомусь от в мене така ідея зробити їх білесенькими, гарними. Додати трошечки тіней, глибини і буде добре. А без цього це зовсім не те пальто. Якось пройдемось по крильцям. Ми закінчили з крильцями, але вони ще не висохли. Тож треба тепер обережно. Але вже можемо продовжити з іншими частинами. Для цього використаємо контраст Black Legion. Вона така прикольна, досить ріденька, і буде досить швидко зробити нею чорний колір для хітину цієї мініатюри. Спробуємо. Гарненько розмішати. І почнемо зараз фарбувати гребінець. Так, як би його концентруватися, а й фокус втрачаю. Дуже важко. Так, я закінчив з контрастом Black Legion.
Це буде базовий чорний колір для нашого панцирю. І тепер в мене є така прикольна картка від Vallejo. Це такий глянцевий чорний колір. І пройдемося зараз нею, вона зробить трошечки блиску. Так, покрив його глянцевою чорною фарбою. Але хочу сказати, що ефект вийшов трошечки не той, який я очікував. Фарба досить рідка, і якось вона злилась все в єдине. Ідея трошечки обламалася, але будемо зараз якось це виправляти. Довгенько думав, що обрати, і вирішив взяти звичайнісінький Corvus Black і зробити висвітлення граней. Не хочеться брати якийсь інший колір, хочеться зберегти чорну естетику на цій мініатюрі. Не знаю, щось вийде, а щось ні. Я потім додам трошечки світлішого і вийдемо в більш-менш приємний результат. Мій перший план не виправдав свої очікування. Закінчив роботу з Corvus Black і додам тепер механіку Standard Grey для того, щоб ще більше висвітлити ці грані, щоб пластинки від пластинки відрізнялися кольором і було гарненько. Так, це досить така кропітка робота. Варто бути обережним, щоб не втратити фокус. Закінчили висвітлення чорного кольору на хітиновому панцирі. Таке собі, я не дуже задоволений, але нехай буде. Зараз почнемо фарбувати кіхті, всякі гострі шипи завдяки Ушабті Бон. Так, викрасив його шипці і тепер пройдемось по ньому Agraxon Reshade.
Так, пролив Аграксом. Забув минулого разу зубики намалювати, виправив це. Також їх пролив. Тепер почнемо працювати над деталями. Повернемось до базового кольору біло-зеленого і виправимо всі наші помилки. Можливо, змішаємо з більш світлим відтінком, можливо, заміксуємо. Деякі помарочки варто виправити. Так, трошечки пробігся по запоротим місцям. І тепер більш-менш виглядає добре. Кольори вирівняв, наче непогано. Тепер висвітлимо крила Короксом Вайтом. Починаємо. Так, і тут спонтанне рішення був прийняв і трошечки додав масляної фарби, проливочки. У мене буквально є така ось силіконова кісточка. Я просто так макаю фарбу і кінчиком проходжусь. Воно саме так розтікається. Ну, трошечки зробило більше виразними ці крила. Тож таке, зараз будемо висвітляти його кіхтики. Так, візьмемо Шаптібон і, можливо, Screaming Skull також ось пройдемося по ним. Так, і зараз мені майже пора закінчувати з цією фігуркою. Я розумію, що вона мені не подобається взагалі. Тому зараз візьмемо Striking Green і потім приберемо зайве, буде краще. Я промазав мініатюрку Striking Green і потім все протер тінером. Звичайним тінером на ваточку і пройшовся по мініатюрці. Ну, типу, вухочисточку таку взяв, почистив нею від зайвої фарби. А зараз трохи додам Хорнреда на деталі, які потрібно більше висвітлити. Ось як руки. Будемо думати, що робити далі. Не витримав, я залив крила чорною проливочкою, бо було зовсім не те, що я очікував. І тепер ось він такенький.
Так, чорний не вийшло залишити, додав Incubi Darkness і Master Medium. І трошечки його зробив синій відтіночок на його хітиновому панцирі. То так довго думав, що робити, то й вскрив його такою глянцевим лаком. Це ось Ardcoat. Зробив йому очки. Такий ось зелененький Mob Green. Та жовтенькою додав трошки. Такі в нього оченятки вийшли. Incubi Darkness, буквально одна крапелька на дві крапельки медіума. І пройшовся ними по його крилах. Так, зараз вирівнюю частинки переходу завдяки легесенькому драйбрашу з Corax White. І подивимося, що вийде.